Шановні українці, вітаю вас з 2026 роком. Що показали попередні роки? Що влада може тільки мародерити, а єдина підтримка, надія і єдиний, хто нас обороняє, це Збройні Сили України. Тому не забувайте щоденно донатити, бо тільки вони нас захистять. Так сталося, що зараз всі мої подаруночки їдуть в третю штурмову бригаду. Зараз вона корпус. Дивіться, для піхоти ось така Ісаса генератор маленький, невеличкий, з цигарками. Для наших хлопців, які працюють з дронами, ось такий набор з викрутками Bosch. Ну, звісно, цигарки. Для хлопців Рембата ось така викрутка, яка з цигарками допоможе їх працювати. Нагадую, може, хто не знає, що єдиний цигарок, хто вийшов з Росії, це British Americana корпорація. Тому ось Rothmans, Lucky Strike, Прилуки, будь ласка, якщо ви хочете допомагати Росії, це Мальборо, Бонд і дуже величезний, звертайте на це увагу. Але саме головне, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!